На дворі 21 століття, ми й досі дотримуємось деяких старих традицій. Печемо млинці, ходимо один до одного у гості, проводжаємо зиму. У парк Правди містяни вийшли на масові гуляння. Хтось для того, щоб скуштувати смачних страв, а хтось для того, щоб зустрітися зі старими друзями.
А сегодня мы собрались в Парке Правды, чтобы отметить этот праздник со своими друзьями, одноклассниками, со школой все. У нас такая традиция есть спаливать чучело. В семье у меня есть такая традиция: на каждую масленицу мы печем всей семьей, с мамой, с бабушкой блинчики. Блинчики у нас с разными начинками.
Різноманіття страв вражає. Їх настільки багато, що можна заплутатися. Тут і млинці з начинками на будь-який смак, з медом, з м'ясом та навіть з зернистим сиром. Це передостанній день, коли можна влаштувати справжнє свято шлунку, бо вже наступного тижня розпочинається суворий піст.
Ми збираємо в свої оселі всі речі, які нам вже не потрібні. У кожного вдома можна такі знайти. Робимо з них велику ляльку, її прийнято називати мореною. І ввечері ми всією родиною виходимо на двір і її спалюємо. І якби це уособлює, що все погане, що скопилося, можливо, за зиму в нашій сім'ї, уходить, і ми вже чисті починаємо зустрічати весну.
Містяни за час зими засиділися вдома, тому з задоволенням вийшли з чотирьох стін на весняні гуляння. Здається, все місто зібралося на свято Масляної. Деякі дівчата ходили у національних костюмах та роздавали смаколики за вірш.
Это то место, куда можно прийти всей семьей, потому что здесь весело и маленьким, и взрослым. Это то место, где можно поиграть в игры, где можно там подраться, потому что масленичные бои – это тоже очень древняя народная традиция. Битва подушками, битва, там, перетягивание канатов и так далее. Это то место, где можно посмотреть на красивые национальные костюмы.
Рецепти на масляну у кожної родини особливі, але хто, як не шеф-кухар, знає, які складові треба додати, щоб млинці були ідеальними. Богдана обожнює готувати і відкриє нам таємницю справжньої ситої масляної. Чотири яйця, борошно, молоко та соняшникова олія. Цей рецепт знає кожна господарка. Але сьогодні ми спробуємо поекспериментувати та додати до тіста нові інгредієнти. Спочатку треба змішати усі сухі інгредієнти – борошно, сіль, цукор та ваніль. Після цього додати яйця і половину молока. Усе ретельно перемішати та додати другу частину молока, продовжуючи збивати.
Мой такой немножко секрет – это щепотка манки. Блинчики будут тонкие, но в тот же момент манка их немножко как бы распушит так.
Потім додаємо 3 столові ложки олії, щоб млинець був м'який і не прилипав до пательні. Приступимо до смаження, трохи підвертаючи краєчки. Через хвилину перегортаємо лопаткою чи підкидуємо. Готово!
Вообще идеально.
<laughs> Все. Да?
Рецепти були різні, як і начинки. А ми вирішили піти у ногу з часом і взялися за справжню млинцеву лазанью. Заздалегідь треба приготувати фарш, просмажити його зі спеціями та томатами, загорнути у млинець та викласти у форму, щільно полити вершками і посипати тертим сиром.
Наша лазанья готова. Осталось буквально немножко минут. Мы ставим ее в пароконвектомат дома, это духовка. 180 градусов. Если разогрета, я думаю, достаточно 10 минут, только для того, чтобы сыр расплавился и сливки у нас немножко подзагустели.
Поки лазанья печеться в духовці, ми зробимо французький десерт креп-сюзет. Основою будуть вже приготовлені нами млинці. На петельні робимо карамель з цукру та вершкового масла, кладемо до неї фрукти та карамелізуємо. Потім додаємо сік і випарюємо його, занурюємо туди млинці, поливаємо алкоголем та підпалюємо.
Такое. О, есть.
Страва готова, тепер можна презентувати. Викладаємо на тарілку та прикрашаємо кулькою морозива та ваніллю. Лазанью просто посипаємо зеленню.
Давай. Ты довольна? Да. Очень, очень. Класс.
Страва вийшла дійсно незвичайна, не дивлячись на свою простоту приготування. Шеф-кухар рекомендує інколи порушувати традиції та вносити у повсякденні рецепти невеличкі ноу-хау.
Все вы можете это попробовать, ничего страшного, если у вас чего-нибудь нету дома, каких-то там ингредиентов. Вы можете добавить всегда свое, попробовать, поэкспериментировать, у вас все получится. Хозяйка вы или хозяин своего дома, вы знаете, как поступить правильно. Желаю всем вкусной, сытной масленицы.
Масляна завершується. Саме час дотримуватися суворого посту до Великодня, але є час, аби насолодитися смачними стравами та завітати у гості до старих друзів. Інна Даньшина, Євген Жулай. Підсумки тижня. Перший міський.